Ми знаходимося у селі Вишка. Приїхали вчора, сьогодні ранок. Нікого нема, наша група поїхала на екскурсію. І я знімаю відео. Така гойдалка. Тут домик є. А ми тут одні на базі чи ще хтось є?
Ні, нема.
О, нічого собі.
Да.
Клас.
Куди ще кого? Так скільки вас було вчора?
Та щось 50, та? Чи скільки нас?
Це 65.
А то ще був якийсь один автобус.
Да.
А вони теж поїхали.
Да. Ну, то ми їх розселяли, кого, хто, але тут вечеряли і снідали у нас.
Та я бачила, що ще якісь групи є.
Да. Це з вашої компанії і все.
Ні, то були якісь ще інші авто. А, мається тур, я зрозуміла, туроператор.
Да, туроператор один.
А я познімаю ваші прикраси.
Знімайте, знімайте.
Тут баранчики.
Знайшла я вчора холодильник, я купила сир своїм дітям. Синові, онукам, чоловікові.
А я купила пиво і зараз поставлю теж в холодильник. А ще ми так вчора, <laughs> Знаєте, вчора сміялися, так що жартували.
Зверху я й морозилку.
Вони ж всі поставили там, хто вино, хто сир. Я кажу, поїдете, я кажу, а ми собі зробимо дегустацію. <laughs> Ну це так жартома, зрозуміли?
Я заблукала, кудись мене занесло.
Так, тут такі квіточки, дуже гарна територія.
Можете йти завтракати. Нам сказали двоє і двоє. З одної групи, з другої.
Мені ми не завтракаємо. Я вже айран випила, в мене такі.
Омлет, сосиска і по два блинчика.
Заходи, якщо що. Ні, я не хочу, Жаночка, я випила того айрану.
Підходіть на кухню тоді.
О. Тут також лавочка така. О, а я знайшла мишку. Мертву, якби була жива, я б так не стояла, <laughs> мабуть. Ромашечки.
Мурчик закусив і лишив.
Так, не доїв. Мабуть, не дуже не був голодний.
Закусив і не залишив. Та де вони тут голодні?
А змій тут немає, можна сміливо ходити. Такі, дивіться, які гарні квіточки. Дуже лавочка, все затишно дуже. Боже, то що, живі квіти так прям? Та живі. О, капець, гарно. Дивіться, бачите, все у квітках.
А це є кухня, вхід в кухню. Тоже все у квіточках, дрова. О, тут теж так само в тіньочку дуже затишно. Гойдалочка. О, тин-тин. Прям можна лягти тут і поспати в тіньочку. Тут також ми спускаємося трішки. Ой, Боже, а заєць як натуральний. Добре, добре, Жаночка. Заєць. Заєць. Курочка. Гусочка, качечка з каченятами. Грибочки. Півник. Так, тут дрова. Тут така, не знаю, клумбочка чи як. Це наша хатиночка. Тут тече струмочок. І ось ми виходимо на територію. Зараз ми оглянемо. Також будиночок, там люди живуть. Ну, зараз нікого нема. Ось такий струмочок. Тече, вон метелик до мене пристав. <laughs> Такий струмочок, струмочок. І витікає. Ми там каву пили. Так, йдемо далі. Для маленьких діточок гойдалка. Тут мангал, оцей метелик літає. Тут гойдалка для дорослих. Столик можна. Так гойдається, та і столик. І тут гойдалка. Тут гойдалка круть-верть, лежаки, басейн. Гірка навіть є. Ну, водичка зараз. Нічого, так по пояс точно буде. Ось. Там щось рвуть. О, зараз ми туди піднімемося також.
А цей струмочок, це так якби гірський.
Да.
Ну це не та річка Вишка, що ми їхали.
Ні.
Це якийсь.
То він іде як струмок, а то що йде як початок річки.
Угу. Такі леви нас зустрічають. А тут городик, мабуть. Ой, а я вже з вами піднімлюся.
Ну, я воду таку мелісу.
А то ваш такий городик невеличкий, та?
Ну, так і цибулька, укроп, щавель.
А то щавель.
Щавель, ну.
Так. Угу. То ви нам вже до вечері готуєтеся. <laughs>
Ну, а я. А ну, Міра. Тут раз два обріжу. І все.
Отак виглядає комплекс.
Ну, воно.
М'ята.
А там якась хатинка видніється, то люди живуть. Оце там. Хатинка, отам я бачу, то люди живуть. М?
А, просто воду з м'ятою, з лимоном.
А тут що таке є?
А ну?
А ну? Не зрозуміла. <laughs> Щось. Меліса чи що?
Меліса, да.
Вгадала.
Меліса чи м'ята?
Меліса.
Ні, кислиночкою чути. А так от скільки ні, а отак я взяла в руки. А отут що за ставочок такий у вас?
Рибник.
Ой, і що тут рибу можна ловити?
Не дозволяє хазяїн.
Ти що робиш?
Не дозволяє? Та я й не вмію, я просто питаюся. <coughs> А яка рибка є?
Карась і рак є.
І раки?
Да.
Класно. І такі. А ти вмієш рибу ловити? Як тебе звати? Як ти називаєшся? <coughs> Стидається.
Привіт, називаю. Я ще тільки тобі люди кажуть, треба, треба. А я буду завтра робити.
І навколо, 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 всюди в нас гори. А на якій ми висоті тут знаходимося, не знаєте?
Ні.